Здравствуйте.
Часто смотрю тебя на ютубе, э, всегда поражаюсь твоему терпению.
Спасибо. Рад слышать. Может, у вас вопросы какие-то есть?
Э, небольшой, исторический, если можно.
Мгм.
Как так получилось? Ну вот, э, все же прекрасно понимали, Советский Союз — это зло. Э, но почему-то, э, оставили территории, э, до самой Германии в составе, ну, вот коммунистической этой, ну, как бы, ну, системы партии. Э, как это получилось? Это, ну, просто не хотели воевать дальше или, ну, или я не знаю, ну, вот как раз вопрос такой, мне непонятно.
Не было скорее сил воевать, пот- потому что Англия, э, Франция не воевали фактически с тридцать девятого года, с самого начала с Германией, и были истощены. Э, Америка сама по себе, в принципе, то есть она не вступала, в принципе, в войну до того момента, пока уже не был ясен исход. Вот. Поэтому никого не особо, ну как, все знали, что это зло, но ничего с ним поделать не могли. Вот и все.
Ну да.
М.
А просто, ну, я понял, это, э, просто, ну, я понял, э, не было, не было просто на это сил.
Ну, вот ка эн дэ эр как создалась?
Я понимаю, и, и, я помню эту фразу, когда, ну, Черчилль сказал, мы зарезали не ту свинью. Просто как бы, э, вроде на Германию хватило силенок, на Японию хватило, как бы, а, ну, а то, что коммунизм, а он же изначально как бы, ну, вот пред-, пред-, предполагал, э, развитие, расширение на, на весь мир, в принципе. Ну, это же была, э, агрессивная политика, ну, коммунистическая. Э, ну, я понимаю, их, э, сдерживали, как бы, я, ну, э, железный купол навесили, как бы, ну, все. <laughs> Ну, почему, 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 почему с ним не боролись уже дол-, ну, по-, потом же, после войны, это ж до, до девяностого года, в конце концов.
Ну, в- э, взяли тактику. Ну, э, опять-таки, да, если вы вот условно э, стоите перед крепостью, да, знаете, что там враг, вот, но у вас нету сил ее взять, то все, все, что остается, это ее осаждать долгое время, пока она сама там, ну, скажем, как крепости в основном брались. Не брались голодом, ну да, вот голодом, э, истощением, когда нету ни воды, ни, ни еды, и тогда крепость сама падала.
Не, не завернется. Ну да.
Вот таким образом и Советский Союз держали в осаде, можно сказать, пока он не развалился. То есть, э, да.
Под железным куполом.
То есть, ну, тут, э, тут же ж вопрос именно в возможностях. Вот э, та же ка эн дэ эр, она же тоже как бы создалась не по воле, э, не по воле союзников, да, не по воле американцев или британцев, а потому что они не смогли, э, не смогли э, до конца, значит, э, Корею, да, освободить, и потом пошли уже и китайские, и советские танки в помощь. То есть это ж не потому, что они так захотели, а потому что не смогли это сделать.
Ну да, да.
Вот и все.
Также и с другой стороны.
Э, не хотели нагреть, я так, я так понимаю. Ну, в принципе, ну, э, фи- физически, ну, в принципе, была бы большая война, то есть, ну, просто э, не хотели жертв, не хотели, как бы, ну, вот этого всего.
Ну, это бы большая война была. Да.
Ну,
Ну да, это же фактически никто не хочет доводить до третьей, да.
мясо, мясо, мясорубка, мясорубка, я понимаю,
Угу. Да.
я понял.
А вы сами кто по нации?
По национальности украинец.
Mm. У вас такая интересная борода, такая под викинга или под э, кавказскую.
Кстати,
Интересная довольно.
э, под викинга, ну, возможно, да, последнее время играюсь. А вообще, э, если вы, Евгений, вы же как бы историю знаете, э, Петр Первый кому там э, говорил бороды э, топорами рубить?
Ну, в принципе, начинал с своего окружения и уже на, на весь люд <laughs> распространялось, но в основном дворянам.
Славяне, славяне, русы, как правило, потому что у монголоидов никогда бород, по сути, и не было.
Mm.
А он хотел уравнять, чтобы все были одинаковые, ну, вот, убрать первичные, так сказать, <chuckles> половые признаки.
Mm.
Славяне всегда с бородами ходили. Э, Евгений, кстати, если вы хоть раз были в церкви, я думаю, ни одного батюшку без бороды вы там не видели.
Ну да. Это же, в принципе, с, с христианством очень сильно связано.
Ну да. Единственное, ну вот хвостик завязал, потому что у меня так получилось, не знаю, у меня средняя часть э, бороды выпала, и вот эти вот две, как бы, ну, они, э, я их просто соединяю воедино.
Mm. Mm. Понял вас. Ясненько.
Такой, такой маленький прикольчик, да.
Да, выглядит довольно интересно. Есть у вас еще какие-то?
Вы, выбешиваю, вы, выбешиваю россиянцев, выбешиваю э, этих, э, ну, э, м, как сказать, э, ребят из э, э, Кавказа. Пытаюсь, ну, рассказываю, в принципе, то, что и вы рассказываете. Ну, я думаю, как бы.
Угу. Ну, хорошо.
В люб- в любом случае, в любом случае мы в одной лодке. Вам спасибо за, так сказать, э, э, за информацию. Э, Евгений, я вас, ну, честно говоря, очень часто смотрю э, вас и Виталия, как бы, ну, и других блогеров, и, так сказать, на- напи- напитываюсь, перепроверяю
Угу. Ну, правильно.
периодически. Да, ну еще раз говорю, спасибо вам за вашу позицию, за вашу политику, как, ну, за, за, за информативный, ну, вот этот вот контент.
Угу.
Огромное спасибо.
Да, рад был услышать. Желаю вам удачи. Берегите себя.
Рад был с вами пообщаться. Всего хорошего.
Взаимно.
Де- Держите э, и дальше ту же самую марку.
Спасибо. Желаю удачи вам.
Вы не, вы не один, поддерживаю вас. Спасибо. Всего хорошего.
Спасибо. До свидания.
Це Морозенко, да, по-моєму? Чи ні?
Напевно.
Слухай, у мене до тебе питання є. Дивись, я читав слово о полку Ігорю, да, допустим, Плач Ярославни, це все. Е, Князь Ігор, е, який е, чоловік княгині Ольги, це різні люди.
Звичайно.
А яка між різниця в віці, при- наприклад? Ну, століття, два століття.
Століття.
Це, про- це просто один рід, чи ні?
Більше століття.
Чи навіть не один рід?
Це як між нами і цим самим. Хто, кого ви знаєте із, можливо, Російської імперії чи ще когось там? Олександр Другий, знаєте імператора?
Да, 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 да,
От як між нами і Олександром Другим.
да. І ще таке, от добре, що я тебе зустрів, бо я е, люблю історію дуже. Де ска- скажи мені, будь ласка, от повість временных лет, да, це, там багато таких е, ну, речей, які несумісні. Ну, наприклад, там є слова «и, ны, и ныне воз е, княгині Ольги, там сані стоять під сараєм», а воно ж в- різниця в написанні цієї повісті временных лет і княгині Ольги пару сотень років, чи ні?
Так є. Угу. Це повість минулих літ написана в, в дванадцятому столітті, на початку дванадцятого століття.
Чи там...
А Ольга – це дев'ятсот п'ятдесяті умовно.
Мгм. Мгм.
Тобто різниця сто п'ятдесят років. Знову таки, як між нами і російським імператором Олександром Другим або Миколою Першим.
Мгм. І, і пе- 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 первоначальної цього літопису нема, так? Ми не знаємо, звідки це переписано, чи знаємо?
Ну, по факту, це і вважається першим літописом. Дивіться, автор повісті минулих літ, Нестор, він опирався на інші джерела.
Мгм.
Він брав якісь інші хроніки, літописи, і частину з них щось дописував, частину свого дописував.
Мгм.
От. Таким чином клеїв оце. Як він працював, в принципі, схоже на сучасних істориків, але досить в такому примітивному форматі. Тому, да, перше... А, ви, я, напевно, не так питання зрозумів. Так, оригіналу цього не існує, це п'ятнадцяте століття максимум, копія п'ятнадцятого століття.
Мгм. Мгм. Мгм.
А це вже часи Московського князівства, вони могли також там щось помурьожити.
Мгм.
Точніше, літопис, в принципі, переписувався всіма, хто, кому він попадав у руки, власне так кажучи, під себе, як зручно було.
Ага. Мгм.
Це історик, історики пишуть такі, як Кучкін, цей, не помню, Тихомиров, Тихомиров, напевно, ще про це писав. Що переходив, захоплював якийсь князь Київ. І якщо в нього в руках з'являвся літопис, він так, щось тут, я нелегітимний, я щось трохи тут нелегітимний виходжу, зробіть так, щоб я був легітимним.
Щось мені не подобається. Да.
І все, питань немає.
А як тобі нова версія, звідки Київська Русь произошла з озера на Ладогі там поселення? Ну такий бред, блін.
Ну, оце ж, оце, власне, те, що зараз роблять московити. Вони Легітимі... пробують переписати так, щоб було легітимно, що вони мають право на те, щоб що?
Да.
Вбивати людей. Оце така логіка.
Мгм.
Щоб захоплювати е, землі, вони ж, ну, це, це ж виходить мислення ще середньовіччя, що це нормально, це окей, ми маємо на це право і так далі.
Мгм.
Неадекватно? Неадекватно, а для них байдуже.
Як на твою думку, скажи, будь ласка, якби не смерть Богдана Хмельницького, чи могла б тоді Україна втриматись єдиним государством, чи ні?
М- ну, знаєте, питання, звичайно, спірне, тому що головна проблема в тому, що Хмельницький сам шукав союзників, союзників, а союзники були не дуже надійні. Ну, тобто, які в нас сусіди в, в тієї Гетьманщини?
Ну да, то турки, то поляки, да.
Да, тобто, Кримське ханство, перший союзник, дуже ненадійний союзник, тому що часто густо можна було підкупити що хана, що татар, і вони підуть вже проти вас. Московити тут взагалі без коментарів. Поляки не хочуть визнавати нас як рівних, тому що якби ми якісь менші. От. Все, що залишається, це якесь там умовно молдовське князівство, яке знову-таки підкоряється туркам. Тобто сусіди, ну такі собі, м'яко кажучи. Можливо, якби Хмельницький вижив би, можливо, Гетьманщина в цілісності довше протрималася.
Ну так, так.
Але, знаєте, напевно, знати не можна.
Але я не розумію, чого він нав'язав свого Юрася. От я цього не розумію в історичній площині. Чому він нав'язував свого Юрася, як той старший син, то був нормальна людина, він би був
У кухню зайшов.
пішов. А Юрась, він же ж ніяк. Блін.
Да, мережа десь припадає щось.
Е, Я вибачаюся, з інтернетом трошки була проблема. Я ще не розумію такого моменту, чому старший син його, е, він би був, може, і достойним батька, якби не загинув.
Так, так, так.
А Юрась, він же, ну,
Так, трошки інтернет вилетів. Насправді питання просте. Я то зараз зможу відповісти на просте, що ніхто не почує тепер. Ну, відповім уже так. Насправді все доволі просто, тому що Богдану Хмельницькому потрібно було так, також легалізуватись, да, легітимізувати свою владу. Тобто він прийшов до влади внаслідок ось такого повстання. Йому треба було, що як його вже визнають там якісь європейські чи самі турки і татари, Якщо його визнають вже правителем, ось, то йому потрібно було збудувати оцю саму рід, да, свій поставити, свою гілку князівську, якусь там гетьманську, яка буде законно до влади переходити, по типу монархії, по факту. Тому Тиміш, старший син Хмельницький, був фаворитом, він явно в нього були до цього здібності, таланти і так далі. От, на нього ставився весь акцент, весь, вся ставка була на нього, але, на жаль, він трагічно загинув в одній з битв. І тому залишився другий син, який був молодшим, і він явно до цього не готувався. Тобто він був ще занадто молодим і, в принципі, іншого, скажімо так, складу характеру. Тому фактично виборів банально не було. Ну, загалом, як буває, да? Що не було іншого вибору, тому що кого ще ставити, так, на це, якихось інших осіб. Ну, Виговський побув трохи, але його ніхто не визнавав. Ось, тому що він був більше до Польщі схильний, так як він сам був виходець з Речі Посполитої, взятий у полон пізніше. Ось, і тому навіть після того, як він уклав союзи там знову таки з, з татарами, а ці союзи вже себе показали, то його не сприйняла ця верхівка. Ось, і все одно привели до влади Юрася. А Юрась був, звичайно, слабким в цьому плані, політичному, звичайно, на такій арені з дорослими дядьками тягатись було важко. Ну, це як чатрулетку зараз зайти ось, з якимись е, такими е, досвідченими пропагандистами спорити на якісь теми історичні. Вони запутають, зманіпулюють, обведуть кругом пальці і так далі, що, власне, і зробили московити з Юрасем. Ось пізніше він зрікся булави, пішов у чернецтво, десь пропадав роками, потім знову його якби зробили князем, ті самі турки, щоб самі ж знову таки оцю легітимізацію провести. Ну, в общем, фактично питання, відповідь на це питання в тому, що просто не було іншого вибору, тому що інші, скажімо так, претенденти на гетьманство були дуже, скажімо, сумнівні в цьому плані.